Вітаємо вас, друзі! Незважаючи на всі негаразди, ми продовжуємо вивчати різні електричні штуки. Сьогодні темою випуску буде діодний міст. Діоди в ньому повинні бути приблизно одинакових параметрів, і при підключенні мосту до змінного струму A C на виході ми повинні отримати постійний випрямлений струм D C. Зараз використовуються мости у вигляді монолітних конструкцій, які простіше монтувати, але при поломці одного з діодів доводиться міняти весь міст. Для нашого прикладу візьмемо одну з мініатюрних конструкцій на платі від світлодіодної лампи. Щоб перевірити справність мосту, ставимо мультиметр в режим перевірки діодів. Один щуп на один із виходів, плюс або мінус, другий щуп до виводів, на які подається змінний струм. Як бачимо, нічого не відбувається. Діоди в такому положенні закриті. Але якщо поміняти щупи місцями або заміряти другий вивод, то бачимо, що в другу сторону діоди прозвонюються. Далі перевіряємо, підключивши до напруги двадцять п'ять вольт. Її ми візьмемо з вікна та заземлення, тобто з повітря, і подивимось, який в нас вийде постійний струм на виході. А на виході у нас показало аж шістдесят вольт, при тому знову змінної напруги. Отже, наш міст справний, судячи з результату прозвону діодів та з того факту, що лампа на цій платі світить від двохсот двадцяти вольт. На світлодіоди потрапляє стабільних десять вольт. А висновки, з якої причини ми бачимо в два-три рази збільшення напруги і при цьому змінної напруги, будемо раді почитати в коментарях. Особисто ми підозрюємо, що електроенергія з атмосфери відрізняється по своїх властивостях від електричного струму з розетки, тому і маємо такі ось казуси. Постскриптум. На несправність діодного мосту може вказувати явно менша від вхідної вихідна напруга, а також сильне його нагрівання. На сьогодні все. До зустрічі!